Хто такі черкаські мавпи? Як ти думаєш?
Голили.
А що вони роблять?
Вони отак роблять.
Хто такі черкаські мавпи?
Горіли.
А чому їх так називають черкаські мавпи?
Тому що вони дуже сильні. Вони можуть підняти щось важке.
А ти, Мгм.
Ну, вони можуть щось піднімати важке і все таке.
А ти колись бачила черкаських мавп?
Угу. В зоопарку тільки бачила мавп.
Хто такі черкаські мавпи?
Це команда людей так.
А що, що вони роблять?
Грають в футбол.
А як ти думаєш, чому команду людей називають черкаські мавпи? Чому їх так називають?
Бо вони в футбол грають, і мавпи в руки є.
А звідки ти таке знаєш? Ти їх десь бачив? А де?
Мультик.
Хто такі черкаські мавпи?
Це така команда, яка грає в баскетбол.
А чому їх називають черкаськими мавпами?
Я не знаю, чого їх назив... називають так.
А звідки ти знаєш, що це команда, яка грає в баскетбол? А ну розказав. Хтось підказав?
Угу.
А ти взагалі любиш баскетбол?
Не люблю.
Чому?
Но я больше люблю мультики смотреть и бегать, чем в баскетбол играть. Бо мені таке не інтересно.
А хто такі черкаські мавпи?
Вони дуже високо пригають.
Банани їдять. Катаються на ветках, лазять по деревам.
А як ти думаєш, чому їх називають черкаськими мавпами? Саме черкаськими?
Тому що вони мавпи.
Хто такі черкаські мавпи?
Це одна команда. Вони грають в м'яч.